Вітаю! Новини четверга, дев'ятого липня від журналістів телеканалу «Ера» до вашої уваги. Президент Петро Порошенко закликав депутатів скасувати заставу для корупціонерів, повернути кримінальну відповідальність за контрабанду та вилучати транспорт таких правопорушників на потреби А Т О. Про це глава держави заявив під час наради із головами обласних держадміністрацій і силовиками під час робочого візиту до Одеси. За словами Порошенка, боротьба із контрабандою та корупцією нині головні проблеми в регіонах. Президент також оцінив перші дії нового голови Одеської області і закликав очільників інших регіонів перейняти досвід Міхеїла Саакашвілі. Зокрема, відзначив, що конкурс на посади голів райдержадміністрації пройшов швидко та якісно. За тиждень з-поміж чотирьох із половиною тисяч кандидатів відібрали вісім. Він висловив сподівання, що так само оперативно в області буде створено нову поліцію. Серед іншого, президент дав завдання усім головам облдержадміністрації до першого листопада перейти виключно на електронні закупівлі. За його словами, у такий спосіб з початку року, зокрема Міноборони, заощадило чотириста п'ятдесят мільйонів гривень.
Моє доручення: транспортні засоби, вантажівки контрабандистів мобілізовувати до Збройних сил України. Нехай працюють на оборону країни. Одразу ж евакуювати звідти і не повертати контрабандистам. Контрабандисти мають опинитися за ґратами. Стаття за контрабанду підакцизних товарів, і це підтримується всіма, і юристами, і силовиками, і митниками, і прикордонниками. Ми маємо повернути кримінальну відповідальність за контрабанду.
Проект змін до Конституції депутати розглядатимуть вже наступного тижня. Про це заявив спікер Володимир Гройсман. двісті двадцять шість голосів, і тоді документ піде до Конституційного суду. Потому обранцям доведеться попрацювати на канікулах, адже наступне голосування планується на серпень. Тоді ж буде перше читання цього законопроекту, а момент істини, як назвав його спікер, відбудеться у вересні. Трьома стами голосами нардепи мають остаточно ухвалити зміни до основного закону в частині децентралізації.
Що від вас, від всіх нас тут присутніх залежить, чи буде триста голосів. Я готовий нести відповідальність персонально за впровадження цієї реформи, тобто за наслідки впровадження цієї реформи. Я готовий. Будь-якого. Бо я знаю, що це є успіх, я знаю, що громади будуть задоволені, я знаю, що люди будуть задоволені. Коли вони відчують цей процес, це вже можна ніколи ніхто не зупинить. Це вже буде Європа.
Парламент насамперед повинен розглянути законопроекти, спрямовані на підвищення рівня життя простих людей. На цьому наполягає лідер радикальної партії Олег Ляшко. Політик, зокрема, вимагає скасувати п'ятнадцятивідсотковий податок для пенсіонерів, котрі працюють, збільшити обсяг споживання пільгового газу для населення, а також проіндексувати зарплати і соцвиплати. Ляшко нагадав, усі ці питання нардепи мали розглядати на позачерговому засіданні дев'ятого липня, однак в останній момент його скасували.
Фракція Радикальної партії наполягає невідкладно розглянути у парламенті законопроекти, які дозволять індексувати, тобто підвищити реальні зарплати і пенсії, бо ціни сьогодні піднімаються, а зарплати і пенсії не піднімаються. Ми наполягаємо на скасуванні п'ятнадцятивідсоткового податку на пенсії працюючих пенсіонерів. Крім того, ми наполягаємо на тому, щоб збільшити обсяг пільгового споживання газу з двохсот кубів до трьохсот п'ятдесяти. Крім того, ми вимагаємо від парламенту подолати вето президента на закон, який був ініційований фракцією Радикальної партії, про те, щоб жінки в п'ятдесят п'ять років, якщо вони мають тридцять років трудового стажу, щоб вони мали можливість виходити на пенсію. Досить грабувати людей. Обирати треба олігархів, а не затягувати зашморг на шиї простих людей.
Ощадбанк України подав до суду позов на Росію у зв'язку з анексією Криму. Йдеться про відшкодування збитків у розмірі п'ятнадцяти мільярдів гривень, адже майно банку лишилося на території півострова. Прем'єр Яценюк закликав інші українські компанії до такого ж учинку. Тим часом урядовці щосили готуються до зустрічі з американськими інвесторами, яка планується за кілька днів. На черговому засіданні Кабміну представили об'єкти приватизації, які мають зацікавити західних партнерів. Які компанії першими, скоріш за все, опиняться у приватних руках, дивіться далі.
Одеський припортовий завод, Центренерго, шість невеликих локальних станцій у містах і стільки ж обленерго. З цих об'єктів обіцяють почати приватизацію вже наприкінці цього року.
Сьогодні відбуваються активні переговори з інвесторами по Одеському припортовому. Є дуже багато зацікавлених людей, кількість збільшується.
Саме припортовий завод і Центренерго Рада з реформи держкомпанії рекомендувала продати першими, нагадали в Мінекономрозвитку. Втім, із Центренерго технічні затримки, які роз'яснив профільний міністр. Прем'єр же вважає, що вони штучні.
Це технічні перепони, які зумисно ставляться з тією метою, щоб не приватизовувати компанію «Центренерго». Тому, пане міністр, уряд України вимагає у вас невідкладної передачі пакету акцій «Центренерго» до Фонду державного майна України, як це було прийнято розпорядженням Кабінету Міністрів України.
Перш ніж продавати це підприємство, потрібно демонополізувати ринок теплової генерації. На даний момент на ринку теплової генерації є суттєвий ігрок. І якщо буде дві чи три компанії, які будуть грати по одних правилах, в одних інтересах, вони будуть Вимушувати всіх інших підвищувати тариф на їхню користь.
Всі компанії-претенденти на приватизацію так чи інакше роблять погоду у своїй галузі, парирує разом із прем'єром і головний економіст країни.
Госпредприятиях, тоже с участием главы фонда имущества, обсуждать.
Мовляв, якщо чекати результатів розслідування, українська економіка понесе значно більші втрати, ніж ті, що тривожать Демчишина.
Здесь не надо ждать антимонопольного расследования. Это займут месяцы, если не годы.
Сюди треба затягнути інвестора. Без інвестицій не буде росту економіки. Не буде росту економіки, не буде ні зарплат, ні пенсій. Якщо буде інвестор, це дає можливість збільшити валовий внутрішній продукт країни, запустити економічні механізми, заробити більше грошей для бюджету і роздати більше грошей, в тому числі на соціалку.
Тим часом для українських портів уряд генерує нові правила роботи, які значно полегшать життя бізнесу. За півтора місяці вантаж має проходити контроль упродовж однієї години, а не п'ятнадцяти, а то й кількох діб, як нині.
Потім з інспекцією поїдемо в українські порти, в які ви не будете знати, куди ми поїдемо, і подивимося, яким чином здійснюється.
На корабле приплывем.
Прошу, Арсен Борисович.
На корабле приплывем.
Припливемо.
Між тим, роботою донецької і луганської влади прем'єр уже не задоволений. Каже, кошти, які виділили Маріуполю, Краматорську тощо, освоюються з горем пополам. Відтак губернаторам доручив працювати ефективніше. Цього ж хоче прем'єр і від парламенту, зокрема коаліції. Наступного тижня попросив їх ухвалити зміни до бюджетного кодексу, щоб запустити експеримент на Одещині. Йдеться про зарахування половини понадпланових доходів від тамтешньої митниці до місцевого бюджету на будівництво дороги Одеса-Рені. Також Яценюк очікує, що депутати схвалять його рішення про денонсацію угоди з Росією, що стосується добудови двох енергоблоків на Хмельницькій АЕС. Окрім цього, прем'єр сподівається на результативне голосування по проекту змін до Конституції і вкотре закликає коаліцію приділяти більше уваги урядовим законам.
Системного застосування адмінресурсу у двісті п'ятому окрузі немає. Про це заявили у Комітеті виборців України. Юристи організації проаналізували низку заходів та публікацій у загальнонаціональних та регіональних ЗМІ за останні два тижні.
Шановні колеги, ще раз доброго дня.
Зрештою, дійшли висновку: такого масового використання адміністративного впливу, тиску на опонентів та суди, як було під час усіх парламентських кампаній, окрім останньої, немає.
Перш за все, технологія підкупу – це технологія останнього тижня. Я говорю про
Журналісти, у свою чергу, поцікавилися, чи є Рада регіонального розвитку у Чернігівській області прикладом адмінресурсу.
Перше, зважаючи, що залишилося два, дві з половиною, два з половиною тижня і дивитися, ну почну втрачати рекомендації.
Голова комітету виборців наголосив, діяльність кандидатів до старту виборчих перегонів та після слід розмежовувати.
От і все, на цьому все закінчиться. Поки що на виборах в двісті п'ятому окрузі ми не бачимо системного застосування адміністративного ресурсу, але ми бачимо низку спекуляцій на цю тему. Головні фаворити виборчої кампанії не використовують адміністративний ресурс у традиційному розумінні цього слова.
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Ну а одразу після інформаційного випуску дивіться новини спорту. Побачимось.